Назавжди 42 у Сумах попрощалися із загиблим у Донецькій області Костянтином Матвієнком. 34 роки пропрацювала акушеркою, що згадує бабуся, яка відзначила 100-річний ювілей. Близько 150 нових підопічних. Як виживали впродовж 2 років війни тварини в Сумському еколого-натуралістичному центрі. Вночі та вранці 26 лютого російські військові здійснили 8 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області, повідомили в Telegram-каналі обласної військової адміністрації. Обстрілів зазнали Хотінська, Юнаківська, Великописарівська, Есманська та Серединобудська громади. Внаслідок авіаудару в Юнаківській громаді загинуло 2 людини. Внаслідок російського авіаудару по одному з населених пунктів Юнаківської громади загинуло подружжя пенсіонерів, повідомили в обласній військовій адміністрації. 4 керовані авіабомби армійці РФ скинули на оселі мирних мешканців вночі 26 лютого. На місце влучання виїхали рятувальники.
Ворожа авіація нанесла удари по житловому сектору, де проживають виключно мирні українці. Сила удару була такою великою, що один житловий будинок повністю знищено, ще 5 осель громадян зазнали великих пошкоджень. Одразу до місця події прибули співробітники ДСНС. Окрім проведення аварійно-пошукових робіт, необхідно було і ліквідовувати пожежі. На превеликий жаль, з-під завалів нашими співробітниками було деблоковано тіла двох загиблих громадян.
Із загиблим військовослужбовцем Костянтином Матвієнком попрощались у Сумах. Віддати шану полеглому солдату до Свято-Воскресенського собору прийшли його рідні та знайомі.
Ми з Костею вчилися в одному навчальному закладі в університеті. Я знав його, ну, дуже, дуже близько. Гарна була людина. Дуже великий шок був. І взагалі, ну, слів нема. Рано пішов.
Борцем за правду запам'ятав свого кума Володимир Біцак.
Я у нього хрестив дитину. Ми проживали в одному домі з ним. Знав його особисто як дуже добру, порядну і таку справедливу людину. Він тренував дітей дзюдо, він був тренером по дзюдо. Да. Ось. І завжди він, скажімо так, не любив, щоб хтось там якусь брехню, він завжди казав правду в обличчя, не соромлячи цього. Не любили ми порибалити, він добре грав на гітарі. Ми брали з собою гітару завжди там, костер, уха. Ну, Рибна ловля.
Кілька років Костянтин Матвієнко навчав дзюдо пані Катерину. Сьогодні вона прийшла провести в останню путь свого вчителя.
Він був моїм тренером. Дуже хорошою людиною і тренером був дуже добрим, щирим. Тільки знала з кращої сторони.
За інформацією Сумського територіального центру комплектування, Костянтин Матвієнко служив у взводі матеріального забезпечення. Загинув військовослужбовець 17 лютого на Донеччині. В нього залишились дружина, мама та двоє дітей.
То, що інформація, яка в мене є, був поранений боєць, і три хлопця із взводу розвідки йшли його, скажімо так, евакуювати. І Костя то також зголосився їм допомагати. І був прильот по цим хлопцям, хлопці зразу насмерть, а він ще до своїх позицій дійшов самотужки, у нього просто там, наскільки я знаю, рана з боку. Ось. І потім вже, ну, там в машині десь скінчався.
Богородицю і Матір світла, в піснях величаємо.
Поховали загиблого військовослужбовця на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Йому назавжди залишиться 42 роки. Ірина Касьяненко та Віталій Педенко. Суспільне новини. Суми.
25 лютого столітній ювілей відзначає жителька села Паліївка Ямпільської громади Гуменна Матрьона Іванівна. Жінка 34 роки пропрацювала акушеркою в місцевому ФАПі. Сама ювілярка розповідає, що вона народилася в селі Рябина, що на Охтирщині. Там жінка закінчила медичне училище.
Я вчилася до війни год. Тоді із семирічки поступали. А тоді після війни, як німцям прогнали у 43-му році, тоді вже на другий курс поступила. Так ще тоді кончила в 45-му. Потім, вважайте, 3 роки. А там же було вчення. Ні тетрадки не було, ні книжки якісь обтрьопані були, вже вони, не було ж нових книжок. Було ні на чому писати, чорнилиці, та чорнила. Так тоді вже приспособили, що додому не брали їх, а там оставляли у технікумі. А вдома ж приїдеш, хліб пекли. Мама спече, хліб спече, дві хлібини візьму, одну продам на зошит, а одна вже на тиждень.
Після війни її направили на роботу на північ області, згадує жінка. Спочатку в Хільчанський, а потім і в Ямпільський район.
Сіла я <clears throat> І ззаду на возі, лісом через прудище. Думаю, оце влізла. Ну куди я приїхала в ліс? Боже мій. І плакати хочеться, і що його робити, і я ж додому не дойду. Везе лісом. Доїхала, городом завезла, то на городі стоїть, роддом був.
Жінка пригадує, що тоді в Паліївці жило багато людей, а тому пологи були досить часто. Щоправда, не всі жінки вчасно звертались за медичною допомогою.
Було й по 18, і усяк було, а тоді менше і менше. І такі що шостки робила сюди для родить. Тоді ж, поки позаганяєш їх, вони ж вдома ж родили, не йдуть з роддом. А поки позаганяєш, так 100 раз треба ходити, та ще ховаються.
Донька ювілярки Ганни розповідає, що попри вік, ювілярка почуває себе добре і продовжує поратись по господарству.
Почуваю я, коли лучше, коли хуже. Я там очі, я катаракта була, то капали, то таке. Ну, а так, такі вже года, що удвох же з нею тільки ми живемо. Так що доглядаємо. Я одна їх. Ну і у мене один син теж, ще два онуки, правнучка вже є. Бабуся вже праправнука.
Свій ювілей жінка відсвяткувала у родинному колі, а найбільше, каже, мріє про закінчення війни. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Завідувач відділу Сумського еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Григорій Іванович Кужель обходить пернатих підопічних на навчально-тваринницькій фермі. На її території вольєри з птахами, в кожному свої мешканці. Тут і різних порід голуби, лебеді, цесарки, кури, фазани. Загалом, говорить, представлено 20 видів птахів. Пернате поголів'я регулярно поповнюється, додає Григорій. Люди приносять у центр птахів, що потрапили у халепу.
Нам в цьому році принесли диких качок, у яких у цього самця немає крила. Його принесли у самочки, травмована ніжка. В цьому році приносили до нас маленьких більчат, маленьких зайчат. На жаль, не всі вони вижили.
У вольєрі для білченят порається працівниця центру Катерина Кагитіна. По її плечах та спині стрибає звірятко. Його разом із ще двома білченятами жінка вигодовувала власноруч.
Бодя, це Степан і третій просто рижий. Днем була тут, а кормила тут. А як ішла додому, забирала їх у переносочку малесеньку і вдома також годувала через кожні 2 години.
А от із 2022-го приносити в центр стали не лише диких птахів та тварин. З початком повномасштабної війни деякі сім'ї, що виїжджали з країни, залишали своїх підопічних у центрі, згадує чоловік. На фермі додалося близько 100 нових мешканців, а у живому куточку ще понад 50 тварин.
Коли були вони принесені, звичайно, на той момент ставало менше харчів.
Корми необхідно було забезпечити їх кормами. І дуже вдячні місцевим мешканцям за те, що відгукнулись, за те, що прийшли, допомагали. І бабулі навіть приносили ось отой качан капусти чи там сумочку сушених сухарів.
Ірина Бондар працює у центрі понад 30 років. Тут, говорить, знає і ім'я, і характер кожного вихованця. У 2022-му підопічним центру довелося пережити не тільки нестачу кормів, а й відключення електроенергії, а ще пристосуватися до звуків повітряної тривоги.
Тварини не можуть ні говорити, ні кричати, ні показати. Ну, забиваються десь в куточок. А ось Глаша, вона вміє тепер уже, скажімо, видавати ось такий звук сирени. Це у нас Глаша вміє.
За період повномасштабної війни кілька десятків тварин прилаштували у нові сім'ї, говорить пані Ірина. Дехто ж, як оця морська свинка, залишився чекати на свого хазяїна.
Військовий прийшов у відпустку і свою сім'ю відправляв в інше місце, і таким чином вона залишалася безхозною. Він прийшов сюди, у нас були заняття, дітки були якраз на цей момент, він їх зібрав і каже: я вам зараз вручаю, ви мені дайте слово, що ви її збережете. Діти стали говорити, ми обов'язково збережемо, тільки повертайтеся, повертайтеся додому.
Домашніх улюбленців у меншій кількості, але продовжують приносити до центру і цього року, говорить Ірина Бондар. Підопічних приймають. Головне, каже жінка, щоб завжди був поруч той, хто їх любить. Діана Крахматова, Андрій Крамченков та Сергій Коваль. Суспільне новини. Суми.